Розпочнемо ми сьогодні з Мелітопольського напрямку, де наші військові зайняли околиці Новопрокопівки. Про таке нині скиглять російські військкори. Окрім цього, повідомлялося, що З С У просунулись на північний захід від Вербового. Я нагадаю, що напередодні речник Таврійського угруповання військ З С У Олександр Штупун підтвердив інформацію, що З С У зайшли у Вербове і нині закріплюються на нових рубежах. Варто зауважити, що прорив російської оборони поблизу населеного пункту має, скоріш за все, саме тактичний характер. Росіяни перекинули сюди резерви щонайменше чотирьох дивізій В Д В, і ці сили намагаються атакувати з флангів. Очевидно, що цього підкріплення їм для оборони і контратак не вистачить, і російське командування почало сюди перекидати додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту. Тобто на одному місці вони намагаються зробити велике угруповання за рахунок того, що в іншому вони трохи його послаблюють. Вже відома інформація, що саме на Токмацький напрямок вони перемістили щонайменше дві дивізії з Лимано-Куп'янського та стільки ж з Херсонського напрямку. Варто додати, що в районі Вербового швидше за все наші військові реалізують тактику поступового перемелювання ворожих ресурсів, тобто наша армія систематично знищуватиме їхню артилерію, бронетехніку та особовий склад. Поки ми не ліквідуємо їхні підрозділи, навряд чи з'явиться можливість активно рухатись уперед. Тут також варто нагадати слова спікера Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, який заявляв, що на цій ділянці фронту З С У щодня вдається долати від п'ятдесяти до ста метрів, завдаючи ворогу тяжких втрат. Своєю чергою, командувач оперативно-стратегічного угруповання сил Таврія Олександр Тарнавський анонсував хороші новини з цієї ділянки фронту. І, ймовірно, він мав на увазі саме те, що найближчим часом наші хлопці звільнять Вербове. Крім того, Тарнавський зазначив, що українські війська стабільно просуваються уперед та знищують росіян. Зокрема, він виклав відео, у якому показав роботу підрозділу аеророзвідки «Кобра». Як ви можете побачити, українські захисники за допомогою еф пі ві-дрона знищили чергову російську Б М П разом з особовим складом на борту. Загалом же за минулу добу на Таврійському напрямку воїни З С У знищили сорок одного російського окупанта. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім особового складу, ми також знищили сорок шість одиниць військової техніки противника, зокрема дві бойові броньовані машини, п'ять артилерійських систем та мінометів, двадцять дев'ять Б П Л А, вісім автомобілів ворога та дві одиниці спеціальної техніки. Окрім цього, наші захисники знищили ще й вісім складів боєприпасів окупантів. Крім Вербового та Новопрокопівки, З С У також досягли успіху у напрямку сіл Новофедорівка, а також поблизу населеного пункту Копані, і кожен з цих населених пунктів наближає нас до прориву другої лінії оборони Р Ф.
Основна мета наших військових на Мелітопольському напрямку – вийти на Токмак по трасі Т чотириста вісім, звичайно, по дорозі звільнивши Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Якщо ми зможемо суттєво наблизитись до Токмака, то далі можуть бути різні варіанти від оточення до деокупації міста. Для нас, звісно, краще, щоб росіяни відступили, тому що оточення вимагатиме великих сил і банально займе більше часу. Далі ми поговоримо про те, що російські пропагандисти нині ширять інформацію, що начальник російського генштабу Валерій Герасимов нібито готовий зробити черговий жест доброї волі і наказати російським військам вийти з Токмака. За словами пропагандистів, він нібито почав розглядати такий сценарій після того, як ми змогли досягти успіху в районі Роботиного. Однак насправді це, скоріше за все, фейк. Адже окупанти почали будувати нові укріпрайони з обох боків автодороги, яка веде до нещодавно звільненого З С У Роботиного. Такою інформацією поділився міський голова Мелітополя Іван Федоров. Крім того, на межі Донецької та Запорізької областей для побудови фортифікацій вони почали зганяти бетоновози. Також, як зазначив Федоров, на захопленій території окупанти влаштували більше двадцяти тренувальних полігонів для армії Р Ф загальною площею близько п'ятдесяти тисяч гектарів. Своєю чергою генерал Тарнавський запевняв, що найбільший прорив ще попереду і буде він після Токмака. Він також дав зрозуміти, що населений пункт залишається завданням мінімум нинішнього контрнаступу. Побічно це підтверджується прильотами, що почастішили, і є дані про знищення наглядового пункту росіян біля міста. Чому звільнення Токмака є настільки важливим? Річ у тім, що через окуповане місто в Запорізькій області проходить залізнична гілка, що з'єднує Мелітополь з Волновахою, на якій зав'язана російська логістика. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише одна автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військових вантажів. Якщо в жовтні вдасться вийти на південь від Токмака, можна буде прискорити наступ і на Мелітополь. І тоді погіршення погоди, осінні зливи не матимуть для нас критичного значення, якщо ми будемо біля, а, якщо ми будемо біля Мелітополя або хоча б на шляху до нього зі сторони Токмака. Своєю чергою, західні аналітики назвали кілька умов для прориву Південного фронту. Зокрема, мають підтвердитись припущення про те, що окупанти не мають сил для довгострокової оборони, З С У зберігають достатню бойову міць, а російські лінії оборони не так сильно заміновані та укріплені, як ті, що вже вдалося нам прорвати.
Говорячи про деокупацію Бахмута і ще двох міст, Володимир Зеленський мав на увазі, скоріш за все, Токмак і, можливо, Мелітополь. Так вважає військовий оглядач Олександр Коваленко. Він пояснив, що, судячи з ситуації на фронті, це будуть саме ці два міста. Коваленко додав, що глава держави навряд чи зробив таку заяву просто так. Скоріш за все, він отримав доповідь із зазначенням міст з високою ймовірністю звільнення. Якщо президент заговорив про деокупацію щонайменше трьох міст, значить, наша армія має достатньо для цього ресурсів. Зазвичай масштабні наступальні операції тривають від двох до трьох місяців, наша вже триває три з половиною місяці, і ми бачимо, що раціональне використання ресурсів дозволяє нам продовжувати рух уперед.